Доброго ранку! Робимо печиво медове з начинкою, кокосовою стружкою. В тісто потрібно дві столові ложки сахара, одне яйце, дві столові ложки меду і нуль цілих п'ять десятих чайної ложки соди. Ретельно все перемішуємо. Все ретельно змішали. двісті сорок грамів, дивіться. двісті сорок один грам борошна висипаємо і п'ять столових ложок олії. Все ретельно вимішуємо. І все ретельно перемішуємо. Вимішали, так, положили його хорошо, накрили і в холодильник на двадцять хвилин. Так, достали ми медове своє тісто з холодильника, вирівняли, розкатали. Беремо кокосову стружку. Так, і беремо так його, робимо такий
Рулетик.
Рулетик, да. Так, у нас тут. Так, тепер ми розрізаємо. Такі будуть у нас печеньки медові з кокосом. І ставимо в духовку. У мене духовка, значить, сто дев'яносто градусів на двадцять минут.